Всім привіт, друзі! Ви на каналі Анну Плей, і сьогодні я разом з Діор буду грати в побіг від емоцій, так сказати, Райлі, від емоцій Райлі. Так, і сьогодні наша Діорка буде з голосом.
Всім привітики!
Ну що ж, ось її голос, ви нарешті його почули. Так, нам треба тут туди. А, ні, треба якусь. А як сюди потрапити? А, ось, все. Це супер.
А, да.
Так, давайте на вісьмірочку.
Потім на сім... А, ні, на двоєчку, потім на четверочку.
Ой. На четвірку, ти, блін.
Та яка різниця? Давай, я тебе чекаю.
Так.
Сюди.
Якщо відео не будуть виходити на протяжении неділі, то знайте, в мене проблеми. Ой, привіт! <laughs> Прикольно!
Я злякалась, чесно.
Прикольно, реально, клас. Це, напевно, має бути саме най... Вау! Ні, ну тут набагато краще від. Ой, від побіга, ну, від побіга з в'язниці.
А, я чекаю, чекаю, давай.
А, побігу з в'язниці Барі. Це набагато цікавіше, як на мене.
Згодна. Вообще.
Тут багато більше усложнень. Треба лопату взяти.
А, блін, точно.
Якщо, чекайте, що я сказала, якщо відео не будуть виходити на протяжении неділі, то знаєте, в мене проблеми з мікрофоном, Діор здохла. В мене проблеми з мікрофоном, то я буду замовляти новий, тому що я загубила зарядку і... А в мене безпроводний мікрофон. Або я буду замовляти такий великий. Коротше, я проходжу ще.
А ти де? Ти де? А, да?
Про всі подробності, блін, мого роблоксового життя ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. Та телеграм-каналі, та ну йо пересете. О, я тут подивилась у Діор, коротше, в неї такий теж чудик. Страх.
Я не помню. А, да, страх, страх.
Усрись.
Подивись. <laughs> Такий смішний.
Типу панікує, щоб ми не впали.
Ага.
Або наоборот.
Ну, він панікує, то що якщо ми впадемо, то щоб він нас спіймав зразу.
А, ну да, або так.
Ну, да.
Та ще, друзі, ви дочекалися. Мене просили, ну, багато хто, кого я знаю, щоб я скачала TikTok.
Сюди не піде.
Я його скачаю на днях. Або на цій неділі, або на наступній.
Там біжать! Емоції на три.
Всі три?
Да!
А реально, вони, типу, знаєш, бачите,
Треба від них біжать, давай, побіжали.
вони, типу, отак синхронно. Вау, це прикольно дуже.
Що за ними побіжать?
Як? Подожди. А, вони там остановились, вони не вміють, да, вони товсті.
Ні, вони сюди не забіжать, вони занадто товсті.
<laughs> У них товста жопка.
Да, товстожопі.
О, тут батут прикольно. А! О.
Так, друзі. І ще Да, і ще підписуйтесь на мій телеграм, ой, на інстаграм канал.
Ой, тут опять страх. А як тут? А, вот.
Ну, не канал, а на мій інстаграм, коротше. А він, типа, він, наверно, типа, добрий, а оті погані, вони, типа, він, коротше, з нами заодно, походу.
Походу, да.
Бо ті другі емоції, радість, ай, блін.
Стоп, вона пропадає.
Радість, тривожність та, да, ні, подожди, як вона по-українськи буде?
І брезгливость. І що?
Ну, брезгливість, ви поняли. Зрозуміло.
Давай. А!
Як? Чекайте.
Не знаю.
Якщо ви хочете, щоб кожне моє відео з Діор виходило з її голосом, то пишіть про це в коментарях та в телеграм-каналі.
Почекай, почекай, почекай.
Так. Так. Ну що ж. Ось, нам треба цю штуку.
Ой, да опять страх.
До
Щось його дуже багато страху цього.
take. А ми можемо його тейкнути.
Тейкнуть?
А, це три. А, у мене 56 робоксів останеться. Ні, спасибо.
Пішли? Так, що тут робить? А!
А, за мною собака! Тут, типа, надо отак не останавливаться. Бо ця собака тебе сожре. А! А! Мене якась трьохголова псина сожрала.
А!
Ось це, да. Почекай, Юра, почекай.
Окей, окей, окей.
А! А! Сейчас мене ця псина сожре.
Давай, давай, давай.
Я просто зразу подумала: ой, тут Райлі!
О.
Тут на вершині Райлі.
Я не побачила даже.
Ха, прикольно. Райлі, походу, сьогодні з нами не заодно.
Де вона? А, ой.
Кстати, хто дивився «Думками на виворіт 1» та «Думками на виворіт 2», пишіть коментарі та пишіть, чи вам сподобався. Мені, якщо чесно, сподобалось. Перша і друга частина, я її передивлювалась багато раз. Перша частина, ну, вона мені вже просто надоїла. Я її просто бачила багато раз, вона мені надоїла. А от друга частина там, ну, просто кайф. Всі, хто не дивилися, советую вам подивитися. Тому що це реально круто і, ну, реально крута вона. І ще Мільйонні 4, це просто, ну, просто, просто кайф.
Все, пішли. А який? А, вот, мені сюди треба.
І Гарфілд теж. <laughs> Я сьогодні про... Що там? А, оце...
<laughs>
Ой, боже, оце за... Ні, подожди.
Це стеснительне щось таке там було.
Подожди. Я... Ой, блин.
Ну, розовенький челик.
О, я получила! Аксе, от, печаль, не знаю, я нажала просто.
А як ти його получила?
Я хочу тривожність.
Подожди, подожди, ось треба нажати.
Да-да.
А ні, а подожди, а як її получила? Почекайте.
Не знаю.
А може ми типа відкрили? Типа вона зараз буде вилазити?
У мене нема такого.
Не знаю, що це таке. Хто знає, друзі, напишіть в коментарях.
А! Господи!
Сьогодні я рекламую.
Блін.
Ой, посередиться ще. Сьогодні я рекламую. Ой! У-у-у! Рекламую всі мультфільми 2024 року. Дивись! Юр!
О боже, що воно таке страшне? Пошли.
Реально. А, це просто малюнок, я думала, воно типа вилазить до нас.
Так. Сейчас. Оп, все.
Так. Я даже не заметила, что там лазер. Так. А, тут лестничку надо взять. Ой, куда? Все. Ой.
Та отойди. Отойди.
Ой.
Ви два челика, отойдіть.
Завжди, ну, я думала, що з голосом Діор вам не сподобається відео, але я думаю, що це буде. Ой! Ой! О, это, Хандра! Хандра! Хандруся.
А тут вона не доганяє тебе. А я не пам'ятаю, що вона означає там.
Хандруся, привіт. Боже, як оцей этот не стеснительно, скажіть, почекайте, я.
Тут. Ось, може тут треба знайти якісь. О, вот, да.
О,
Сюди треба, а потім куди?
куди, не знаю.
О, вот сюди, вот сюди.
Все. Наступне відео я вам дам спойлер. Наступне відео вийде хованки в Brookhaven RP в торгівельному центрі з ще однією новою учасницею мого каналу. Так як на моєму каналі тільки знімалася Діор, по факту. Ну і ще люди з Брукхевену. А помимо неї буде ще одна дівчинка. Хто це, ви дізнаєтеся вже зовсім скоро. А ти знала, якщо так типу сделать, то ти будеш з цією доскою ходити. А ні, я не можу ходити, почекайте.
Як?
Ай, блін, я з доскою. А! Я з доскою не можу ходити.
Впала! Блін.
Ну, я тебе жду на наступному левелі.
Окей.
Ой, тут это наблюдає за нами брезгливость.
Ой, а що? А, вот.
Боже, я забула, як воно буде по-українськи, якщо чесно. Просто мені в YouTube шортсах та, ну, в других програмах мені завжди, типу, подається оце, коли тільки. Ой, друзі, вибачте, тут у нас невеличка пауза. Так, зараз я жду.
Я пройшла цей левел.
Ось о ти. Що тобі в руках?
Сейчас. У мене нічого в руках немає. А, у тебе, кстати, коли я на тебе дивлюсь, у мене теж.
Реально. Може, типа, ми забагались якось, чи що?
Може.
Чи я?
А, я умерла!
Чи я?
На останньому.
Ой, тебе это брезгливость. Капець.
А як?
Я не знаю.
А!
Давайте я попробую вмерти.
Може, тебе тривожність.
О, мене теж брезгливость з'їла. Напишіть, хто ваш улюблений учасник, так сказати, з мультику.
Та як? Мене теж брезгливість є.
Блін. Я з першого разу пройшла його.
Блін. Не лякайтесь моїх криків, просто в мене тут.
Знаєш, мене. Ой,
А тут, блін!
матюкатися начну, блін.
Нет.
На моєму каналі матюки заборонені. І ви знаєте це, і я блокую всіх користувачів, <clears throat> які хоч щось погане напишуть в сторону мене та в сторону моїх підписників.
Мене теж.
Ну, тобто хейтери, які напишуть щось погане моєму підписнику, я їх зразу блокую.
Я пройшла.
Тому що на моєму каналі буде тільки добро, злагода, мир, согласие на землі. <laughs> Так сказати.
Давай. <laughs> У неї реснички були?
Блін. Ти не бачила? Я перший раз пройшла, не надо було мені краще лізти.
Нет.
Ой, <laughs> не надо було мені краще. Не надо було мені краще попадатися. <clears throat> Не можу пройти, йо персете! Якщо це затягнеться надовго, то я це ускорю. Я в кожному відео говорю, я ускорю, я це ускорю, я це ускорю, я це ускорю. Просто мега hide and seek.
Мене теж.
Якщо я зараз не проходжу, я ускоряю. А воно. Юр.
О, норм. Нормік. Пішли. От сюди.
Ірина.
Бум.
Ой.
Пум-пум-пум. Пум-пум-пум.
Чого ти з этой ходиш до сих пор?
А ти теж ходиш з нею. Нічого не.
Покажи. А реально.
Вот.
<laughs> Подивіться просто.
<laughs> А чого вона більше тебе?
Просто космос.
І мене.
Не знаю.
Я тебе толкнула, кстати.
Коротше, коли тільки вийшов мультфільм "Думками навиворіт", то всі просто в мене рекомендації були забиті оце "Я брезгливость, я радость, я тривожність", вот это, ось на ось такому плані. Та, Діор, я дуже хотіла давно тебе спитати.
Що?
Ти з України?
Що? Да.
Ну, ми це і так знаємо. В тебе є свій YouTube канал?
Да.
Ну, ми це і так знаємо. Ой, воно тут іще зайде.
А чого ти питаєш, якщо ти це знаєш?
2,000 years later.
Давай.
Ну що ж, друзі, ось я вже пройшла, майже пройшла. Все, ура! Зараз я попригаю на батутиках і буду кататись на дирчиках. Дирчик.
Тут неможливо на дирчику проїхати.
От Діор, ну я не знаю, чи цікаво вам, але яка в мене фірмова
Хто?
фірмова фраза? Ну, коротше, моя.
Всім привітки, ви на каналі Анна Плей.
Ні.
Блін, жалко.
А якщо з реального життя?
Грабеж!
Грабеж, просто на ці ціни зараз просто якісь космічні. Один якийсь кусочок малесенький,
Желейки.
якісь желейки 150 гривень, блін. Ну, ви розумієте, ну це реальний грабеж.
Согласна.
А, ти тут дирочку
А яка в тебе коронна фраза?
У мене
Єв. Дирчик, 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 дирчик. Ой.
Та тут
А, я в дирку лізу. Дирчик, дир, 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 дирчик, заповнений дирчик.
Дырчик. Меня опять обдырчит.
Так.
Тут невозможно. Хотя в смысле, как ты прошла?
<laughs> Я пройшла.
А как ты этот розовый прошла?
Давай я пройду тобі. <laughs> Короче, друзі, я зараз быстренько пройду Діор. Поки послухайте мій.
Я тобі
Ні, не брать.
О, як удобно.
Просто зараз послухайте мій шедевральний голос. Чіпі чіпі чапа чапа дубі дубі даба даба та тіпоті дубі дубі бу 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 чіпі чіпі чапа чапа я пройшла Діорна.
Що за дубі-дубі какой щось таке було?
<laughs> Я тобі пройшла.
А як ти пройшла мене?
Обычно. Чіпі чіпі чапа чапа дубі дубі даба даба ті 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 ті. Хай. Так, open the jails. Що це таке?
Не знаю.
X-ray.
Тут грусть, печаль.
Яка печаль? Печаль. Тут это грустинка.
Вона за нами біжить. Давай жовтеньку цей.
Друзі, опять невеличка рекламна пауза. А це, о, дивіться. Ой, я чувака якогось освободила. Ой, за мною печаль. За мною печаль. Гониться. Давайте я хочу всіх освободити. Вони типа її останавливають. А я поняла, я зрозуміла, ми повинні в кожній етій штучці. Ой. Ми повинні в кожній цій штучці провірити на наявність гайкового ключа.
Ні, так не було так. Там по-іншому. Там треба просто пробіжати.
А, нам Треба всі преступники визволить, висвободить.
Де?
Вибачайте, це моя папушка. Дуже любима.
Дуже прям.
Ну що, я її люблю.
Ну да.
Крикушка.
А де рись?
Ха-ха-ха, піч. Ти охренела, печаль.
Да.
Діор.
Я біжу.
Не, иди сюда. Вот, можешь, пожалуйста, взять кое-что сейчас, секунду.
Не можу.
Ай!
Блін.
Все, так.
Де вона? А.
Так, в мене просто тут папушка прийшла. Не мешай мені снимать.
Хм.
Ти от,
Ну, треба оці от преступники, це ця.
Я знаю, їх треба відкрити всіх.
Щоб печаль на них опікалася, ми змогли пройти.
Ну, щоб печаль відкривалась. Ай, тут треба заново, коли ти помираєш. Треба всі эти джей.
А
Мене забагалося.
як тут відкрити, я не розумію. Якщо у нас там ключа немає.
Так ось його просто відкриваєш, і може вона потім тобі дасть ключ. Де взяти четвертого мене?
А, я поняла, да, тут треба все-таки так шукати.
Ой, мене забагалось. О, все, ось, все, я все відкрила. Гляньте, яка у мене просто шедевральний гайковий ключ. Так, не можна.
Там печаль чогось обвалилась на пол і не хоче вставати.
Мене теж. Все, я пройшла, ти де?
Я біжу ще.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дуді, дуді, таба, таба.
А, ключик у неї.
Ей!
А, вона спіймала всіх чотирьох і вона померла, бо вона устала.
Померла.
Да, прям померла.
Дуже, дуже добре.
Я така добра, да.
Ага. Коротше, мою папушку, не знаю, зачем вам ця інформація, звати Кікі. Покажу вам її я в своєму телеграм-каналі.
Ой, а чого я в стінку йду?
Ой. Ня і сіні.
Все. А, ты что-то реально подросток, босс какой-то.
А!
Ты чего? Я тебя люблю.
Ти охренела, Райлі?
Да.
А мне надо стрелять мячиками. А чому мене гаечний ключ?
Вибачте за мої крики. Ні. Ні. Ні.
Можна просто так.
А.
Райлі, ти чого, вообще чи що?
Ні, ні, я тебе люблю. Ти що? Я тебе, коли дивилася головоломку, я думками на виворіт, неважно.
Думками на вивірі.
А я
А тут можна отак в ничці ховатися, а потім вибігати, стріляти в неї.
Да, можна.
Коротше, ну це, знаєте, не отей бос якийсь, який в барі є. Вона, типа, не бігає, вона просто, типа, просто своїм чуб.
І цього боса дуже важко вбити, а її тут дуже легко вбити, так що.
Так, відійди. Да. Ну, така прикольно. То.
Да. О, я її все, победила.
Ти її перемогла?
Вона взорвалась і кудись. <gasps> Опять тут дринчик цей.
Подожди мене, не йди з дирчиком. А можна просто так пройти, да? Я так розумію.
Ні, там немає.
А, да, реально нельзя. А вона мені взагалі ніякої шкоди не наносить, ви бачите?
Хто?
Райлі.
Ага, я поїхала на дирчику случайно.
Все, ура! Я Райлі перемогла. Вона взорвала. Ні!
Ой, я до якогось портала приїхала.
Ми загубили сьогодні одного компаньйона, члена компанії. Це Райлі. Вона була померла.
А, я пройшла, я пройшла.
Тільки, не кричи, будь ласка.
Я пройшла.
Добре.
Угу. Ура!
О, я теж пройшла, ура! Супер jump. Вау! Давайте всі кнопки включимо.
О, все.
Вау, яка я быстро.
А я телепортировалась обратно. Чого я так не зробила?
О, я получила заздрість. Що ти там сказав? А-а. Ну все, в принципі, ми пройшли.
Я буду спочатку проходити.
Давай, давай до початку. Давай скажемо всім. О, я огняна!
Я вже тут. О,
Вау! Огняна герл.
а я буду з пушкой. О, я можу стріляти.
Ти просто. Я теж. На.
На тобі!
Коротше, в минулій часті дві, ну, там дві гри ми з бабусею проти побіг з в'язниці. Ну, коротше, там були. Чекайте. Коротше, там була теж така пушка, і там можна було наносити вред друг другу. Ну, тобто, ти якийсь. Я стрельнула в Діор, і вона, типа, помира. Ну, вона в неї ХП. Все, ура. Ну все, Діор, давай вставать, Діор.
Давай, давай, давай.
О, ось вони, ось вони!
О, це ж ми від них і тікали, точно.
Да.
О, тут давай на тубзику посидимо.
Давай, вставай. Давай.
Я какать хочу.
Реально? Боже, вже прилякали. Ось оце наша комнатка, коротше, я там виграла печаль. Боже. Коротше, заздрість та. Як буде печаль по-українськи?
Печаль?
Ні. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Ну що ж, давай, Стіор. Да, Стіор.
Ага.
Вставай.
Де ти? Ага.
Ну що ж, друзі, на цьому відео наше підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, нові відео та всі. Дякую за перегляд.